Мене звати отець Станіслав Аштрафян, я протоїрей Української православної церкви, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці в селі Соколово, благочинний Чугуївського району. Я, коли почалася війна, декілька днів ходив в підвали, молився з людьми в підвалах, тому що їх треба було підтримати. Я собі сказав, хоча б було дуже страшно, я священник, я повинен підтримувати людей. третього березня я прийшов в свою першу частину, просто був добровольчий батальйон, чоловіки зібрались, чоловіки, жінки зібрались на захист міста Харків, Харкова. І так як більшість цього підрозділу були мої парафіяни, то от я став там капеланом. Хоча посаду капелана вже ввели в грудні місяці двадцять другого року. Ще до цього я був просто простим солдатом. Напередодні Різдва хочеться всіх привітати з прийдешнім святом, Різдвом Христовим. Це свято дуже радісне, але відзначаємо ми в такий сумний час, час війни. Але війна нам і показує нашу віру, нашу надію, нашу любов, тому що це великі дари від Бога. І Господь, який народився в вертепі, народжується в кожному серці з нас. Кожного дня ми повинні розуміти, що ми є образ Божий, ми ті Христові діти, ті діти Бога, яких Господь сотворив з великої любові, саме велике творіння. І хочеться побажати нам всім, щоб це сонце Христос, сонце любові Христової запалало всіх нас і ніколи нас не покидало. Перемоги нам всім і побільше, побільше радості.